Те, що в нас вже просто відбувається катастрофа, я відчув всередині березня. Замість натовпу просто величезна воронка, в якій лежать загиблі тіла. Роблячи перев'язку бійцю, ми обережно знімали з нього бинтову пов'язку, її обробляли, стирали і потім по другому разу її наматували. Якщо писав, то писав просто «Я живий».
Військовий медик. Я живий у пеклі. Грудень 2021-го. Ротація бригади до зони бойових дій.
В грудні 2021 року бригада заїхала на чергову ротацію в Маріуполь, зону відповідальності від околиць населеного пункту Чермалика до узбережжя Азовського моря в населеному пункті Широкіне. За січень 2022 року у нас було 5 чи 6 випадків поранень. Це були легко поранені. В лютому вона вже зросла до 15 і вже почали з'являтися важко поранені, почали з'являтися ампутанти. Тобто калібр, яким нам наносили вогневе ураження, був різко збільшений, скажімо так. І були збільшені самі кількість цих обстрілів.
Володимир – військовий медик. На службі у Збройних силах з 2013 року. Закінчив Українську військово-медичну академію, після чого за розподілом потрапив до 36-ї окремої бригади морської піхоти. Пройшов шлях від ординатора медичної роти до начальника медичної служби бригади. Разом з бригадою з 2016 року був у ротаціях в районах бойових дій АТО, ООС, зокрема на Приазовському напрямку. Широкомасштабне вторгнення зустрів разом з побратимами на фронті неподалік Маріуполя. Рятував життя військових та цивільних під час жорстоких обстрілів російською армією міста до квітня 2022 року. Був у російському полоні. Додому повернувся 31 грудня під час обміну полоненими. 24 лютого. Початок важких боїв за Маріуполь.
Разом з головним старшиною нашої бригади він мені включив в Ютубі пряме відеозвернення президента Російської Федерації, де він оголосив, що починає спеціальну воєнну операцію. І на цих словах було чутно дуже сильний вибух. Як потім виявилося, це вже перші авіаудари були по наших позиціях.
Робота медиків у перші години.
Для початку, для мене, що найголовніше було, це розібратися в справності техніки, тому що вже були дуже важкі прильоти, багато техніки було пошкоджено. На щастя, саме от санітарна техніка не була пошкоджена. Люди були готові до таких дій. Також один з важливих аспектів – робота військового госпіталя. Госпіталь розрахований був на 100 ліжок, а поранених могло бути набагато більше. Тому ми просто розбиралися, куди я ще можу евакуйовувати поранених бійців для надання їм допомоги. Для цього госпіталю були придані всі заклади Міністерства охорони здоров'я, тобто цивільні лікарні, які були в Маріуполі. І ми вже на їх базі, ми вже просто деталізували, які поранення ми веземо в госпіталь, які поранення ми веземо в цивільні заклади.
Лютий 2022-го. Бої ще точаться на околицях міста.
Перші дні бригада ще тримала оборону там, в 30 кілометрах від міста Маріуполь. Ми виїжджали на точки перехвату поранених, нам батальйони підвозили, ми їх перегружали собі і далі вже везли в лікувальні заклади. Так тривало десь до 27 лютого. З 27 лютого вже отримали наказ відходити в місто Маріуполь та займати нові рубежі оборони. Ну і там вже бойові дії перемістилися безпосередньо в місто.
Допомога мирному населенню.
Це очевидно було, що якщо бойові дії будуть в місті, то, на жаль, будуть страждати і цивільні громадяни цього міста. Але я навіть і не уявляв, що це буде в таких масштабах, в такій кількості. Спочатку, коли ще була можливість виїзду в місто, ми після того, як евакуювали пораненого в госпіталь або в лікарню, обов'язково їздили по місту, там буквально 2-3 заходи робили, там певні квартали об'їжджали, збирали по максимуму поранених цивільних, яким треба була медична допомога, і завозили в міську лікарню. Потім ситуація погіршилася, ми вже з території заводу імені Ілліча ми не мали змоги виїзду в місто, тому для цивільних тоді вже настала Жахлива катастрофа. Просто жахлива катастрофа була.
Як російська армія вбивала мирних маріупольців.
Був один випадок, коли один з магазинів роздавав людям, ну, скажімо так, гуманітарну допомогу. В зв'язку з тим, що продукти вже почали псуватися, і все одно ти їх вже нікуди не дінеш. У людей не було вже можливості розраховувати за ці продукти, і не було ніякого сенсу вже подальшого зберігання їх. Магазин почав це видавати людям. Натовп зібрався, ну, мінімум 50 людей. Проїжджаючи повз цих людей, ми побачили, що роздають там, молодець магазин, все правильно робить. Заїхали трошки за ріг будівлі. Як почули, вибух. Вибух був потужний, ну, зрозуміло було, це авіаудар був нанесений. Машину почало кидати зі сторони в сторону, ну, вистояла машина на проїжджій частині, нас не перевернуло. Зрозуміло стало, що далі нам вже немає сенсу їхати. Ми розвертаємось, їдемо назад, а натовпу вже немає. Замість натовпу просто величезна воронка, в якій лежать загиблі тіла. Я впевнений, що це навмисно робилося, тому що, ну, навколо цього магазина не було жодного військового об'єкту, не було навіть жодного приміщення, яке можна було б використовувати військовим як свій якийсь штаб там, або, ну, використовувати в своїх цілях. Там були жилі дома. І просто нанесений удар був саме, ну, в густо заселену житлову забудівлю, скажімо так. Просто в жилий двір. Це жах. Просто жах.
Ситуація на межі катастрофи.
Те, що ситуація загострюється, воно відчувалося з початку березня. А те, що в нас вже просто відбувається катастрофа, я відчув всередині березня, коли під час чергового авіаудару по позиціям нашого батальйону одномоментно з'явилося 30 поранених. З них, на жаль, багато вже, ну, загинули. І цих 30 поранених різної ступені тяжкості потрібно було розміщувати в цивільні заклади, а в цивільних закладах вже не було лікарів.
Третья больница, Мариуполь. Роддом.
Людей подоставали с завалов.
Я живий. Повідомлення родині.
Взагалі мобільний зв'язок в Маріуполі з 5 березня був повністю відсутній, але в нас був інтернет, це Starlink від пана Маска. І завдяки цьому ми мали змогу якось повідомляти своїх рідних і близьких, що ми живі і з нами все добре. Це максимальна інформація, яка на той момент, як на мене, була важлива. Я завжди виходив на зв'язок, або писав, або дзвонив. Якщо писав, то писав просто «я живий». Більше там, не було сенсу розписувати якісь подробиці. Живий – це найголовніше.
Аероевакуація поранених.
Евакуацію важко поранених з Маріуполя одну єдину ми провели 5 березня. Це було аеромедична евакуація за допомогою вертолітів. Після цього масштабної аероевакуації не було, були лише деякі змоги проводити аероевакуацію з заводу «Азовсталь», куди могли підлітати наші вертольоти. Але це також тривало недовго, так як між заводом Ілліча та заводом Азовсталю, грубо кажучи, знаходилось все місто. Місто вже не було під нашим контролем, тому ночами десь тихенько там одну-дві машини з пораненими ми на Азовсталь відправляли з пораненими. Була змога їх евакуйовувати, але десь з кінця березня вже навіть аеросполучення між Азовсталлю та Великою Україною було перервано.
Медицина як за часів Другої світової війни.
Після переміщення на завод Ілліча всі наші запаси почали дуже стрімко закінчуватися, тому що поранених було багато, не було можливості поповнення цих запасів. Ну, доходило до того, що як в часи Другої світової війни ми, роблячи перев'язку бійцю, ми обережно знімали з нього бинтову пов'язку, її обробляли, стирали і потім по другому разу її наматували. Найкритичніший момент стався якраз 11 квітня, коли в бункері прийшло, ну, скажімо так, поступило багато поранених, і був один поранений в В грудну клітину з пошкодженням легені. Були всі признаки тяжкого стану. Це гемоторакс, це коли кров збирається в плевральній порожнині, тим самим стискає легеню, людина просто починає задихатися. Оскільки я не хірург за фахом і за операційним столом я не стояв, для мене було дуже важко наважитись на те, щоб поставити йому дренаж для того, щоб забезпечити відтік крові та розправлення легені. Коли ти знаєш, як це робити, це легко. Коли ти знаєш це тільки в теорії, це насправді дуже, дуже складна процедура. І вона потребує досвіду для її проведення. Іншого виходу не було, і довелося імпровізувати і ставити цей дренаж пораненому бійцю. І що найголовніше, в нас вийшло це поставити. І коли я дізнався вже, коли повернувся в Україну після полону, я дізнався, що цей боєць вижив. Це була одна з найкращих новин, які я дізнався вже в Україні.
Які звинувачення висували у російському полоні?
Найголовніше, що їх цікавило, це катування над полоненими армії Російської Федерації. Вони не хотіли навіть чути, що співвідношення сил та наша взагалі ситуація, яка в нас була в тому Маріуполі, вона не дозволяла нам просто брати в полон, тому що їх було набагато більше. Ми не мали тісного вогневого контакту з ними. Друге, вони постійно звинувачували мене в торгівлі органами. Навіть незважаючи на те, що Маріуполь був оточений, і теоретично, якби я торгував органами, я би просто, з ким би я торгував. От. Але їх це не цікавило, вони звинувачували мене в цьому. Ще одне звинувачення було в моїй роботі над біологічними видами зброї в лабораторіях. Як вони озвучували, що одну лабораторію знайшли під Харковом, іншу лабораторію якраз в Маріуполі. І звинувачували в тому, що я виготовляв якісь біологічну зброю для того, щоб знищити росіян як націю.
Лист доньки Святому Миколаю.
Найважче, що було в полоні, повний інформаційний вакуум.
Ми не знали, що відбувається в Україні, ми не знали, що з нашими родинами і взагалі, чи живі, чи здорові всі. Ми цього не знали, ми могли лише здогадуватись і настраювати себе на те, що все добре, всі живі, всі здорові. В грудні моя донька писала лист Святому Миколаю. Вона загадувала собі іграшки якісь, і в кінці листа просто дописала від себе таку фразу: «І Святий Миколай, якщо ти це можеш, поверни мого тата з полону». Ну, виходить, що Святий Миколай зміг, так як найближчий обмін, який тоді відбувся, це був якраз великий обмін 31 грудня.
Хлопці, слава Україні!
Ми сиділи в автобусі, який нас віз на контрольно-пропускний пункт. В нас не були вже зв'язані очі, не були зв'язані руки, як під час попередніх етапувань. Ми просто сиділи, не схиливши голову додолу. Нам сказали сидіть тихо, іначе обміну не буде. Ну, ми розуміли, що якщо це обмін, то він же буде, просто сидіть тихо, просто аби їх не драконити. Ми мовчали. І тут в один момент, поки ми зігнуті всі сидимо, чую за спиною голос: «Хлопці, слава Україні! Сядьте рівно, хіба козаки так сидять?» По-перше, це був шок. Це був шок, тому що за весь період полону українську мову ми чули лише при спілкуванні між собою. Тут я розумію, що десь зі сторони спілкуються українською мовою. Не просто спілкуються українською, а ще й гасло «Слава Україні» звучить. Це взагалі це нонсенс якийсь був. Ми не вірили в те, що так є. Ну, вийшло так, що в цьому автобусі я перший сидів до цього пана, який до нас звернувся. Я тихенько так голову повернув, підняв очі. І перше, що я побачив на ньому, на цій людині я побачив бронежилет «Корсар». Наш український штатний бронежилет. Тоді я вже випрямився і просто я відчував себе якось, наче в касі якось.
Яким бачите майбутнє?
Звичайно, лише продовжувати службу. Інших навіть не розглядаю планів. Зараз планую вступати до Національного університету оборони імені Черняховського на оперативно-тактичний рівень підготовки.
У мене є конкретний план. Я хочу свій досвід, який я набув в Маріуполі, розповсюдити на Збройні сили. На даний момент в медичних ротах немає штатних посад хірурга, анестезіолога, немає майна, немає можливості проводити якісь оперативні втручання. Ну, так вийшло, що в Маріуполі саме цих фахівців, як хірурги, як анестезіологи, та й майна для проведення операцій мені не вистачало найбільше. Тому потрібно змінювати підхід взагалі до медичної роти, як до підрозділу, який надає медичну допомогу. Ну і для цього планую закінчити університет і, можливо, навіть зайняти якусь, скажімо так, потужну посаду, яка дозволить мені впровадити зміни в медичне забезпечення наших військових частин від окремої роти до бригади.
Мрія повернутися в український Маріуполь.
В український Маріуполь дуже хочеться повернутися, і в мене є впевненість, що ми туди обов'язково повернемось, можливо, навіть найближчим часом. І найперше, що ми там зробимо, особливо, що я буду робити, я вивішу український прапор на всіх можливих флагштоках, які там є. Воїн – це я.
Команда воїна дякує тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.